Всім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Вітанечко. Ми сьогодні з вами розглянемо гарний бій, який я зіграв на Char Mle сімдесят п'ять. Це ЛТшка дев'ятого рівня саме Франції. Її можна було взяти за коробочки дві тисячі двадцять третього року, друзі. Ми граємо на Оверлорді, граємо з десятими рівнями. І, друзі, ми використовуємо таку комплектацію, як трофейний вентилятор, трофейний стабілізатор та трофейне зведення, щоб я зміг краще попадати. Звичайно ж, тут огляду мені вистачає, щоб повністю всіх засвітити, але в режимі, звичайно ж, не того, щоб їхати, так, а того, щоб стріляти. Звичайно ж, три секунди перехід режиму, так, і в мене майже фуловий огляд на цю мапу сто відсотків вистачає. З'їхала на стандартну позицію, звичайно ж, на центр. Тут хочемо пересвітити тих же самих стежок, ПТшок, які заїхали наверх, так, в квадрат еф сім, джей сім, але, на жаль, ніхто не світиться. І тим часом ми вирішуємо, що краще робити, де краще продамажити. Бачимо тут, що ніхто нікого не має, тільки ми троє тут є, тобто наш зводик тільки тут є, зрешту, на жаль, союзничків немає, вони якось ззаді стоять із третій. Всі решта пороз'їжджалися по всій мапі. І дивимося, що ми можемо тут робити. Звичайно ж, бій буде довгим, друзі, бій буде насиченим і в кінці реально буде клас, класне закінчення. Тож, догляньте до кінця цей бій і, як кажуть, кайфуйте також, так як я кайфував до в кінці цього бою. Бачимо, що ручка тут засвітилася і вона мене засвітила, та нашого союзника, їй дали сімсот, сімсот постріл дали шкоди. І ми вирішуємо, як нам краще ж реалізувати свій барабан, тобто свої всі снарядики. У нас є тридцять стандартних ВБшок, двісті пробиття мають і по двісті можуть шкоди в середньому давати, і дванадцять роблю під калібрів. Тож перший барабанчик гарно по шкоді заїжджає, так, і нюанс в чому? Наш е, Сенлак помирає, а шкода, ні, шкода їде далі. Звичайно ж, я не перезаряджаюся в цей момент. Думаю, що, можливо, вийду зараз комусь дам ще один, по, ще, як то кажеться, барабанчик, так? Чи, як то кажеться, це ж гармата з системою, ну, розрядки, тобто тут стріляє трьома снарядами зразу. І бачимо, що тут підставляється ружка, лесенько під'їжджаємо сюди та даємо розрядку, лише два, на жаль, попадаємо. І їдемо геть. Тепер у нас є тисячу шкоди, так? А ми програємо два нуль і п'ятсот хп. Ну, поки що нормально, хоча я не знаю, як там важкі танки, реально, як важкі танки поживають, і чи вони, як то кажеться, будуть там вигравати, бо там тігр-мауси, бачу, також там пушать цю сторону. Тож, дивимося, що можемо зробити, кружляємо направо-наліво, дивимося, що тут є йох, бачимо на центрі, там, бачите, на центрі йох, і він може помилитися, виїхати, виїхати назад, так, я зможу йому один, як то кажеться, барабанчик роздати, три снарядика. Тож, я легесенько беру туди, під'їжджаю і буду чекати, що він помилився, щоб йому дати розрядку. Так, під'їхали. Ми в режимчику на стрільбу звелися повністю. Він якраз виїхав в той момент, і даємо йому три простріла в башту. п'ятсот вісімдесят сюди. І також бачимо, що його хтось на сімсот вбив, так, і другим пострілом ще хтось вбив. Коротше, повністю засвітив на всі його Х П. Також бачимо, що знизу є ей ем ікс шістдесят п'ять Т. Так, я думаю, не розряджатися до кінця, так, не йти на перезарядку, а його знищити, цього ей ем ікс шістдесят п'ять Т. Тож під'їжджаємо ближче, дивимося, де він є, засвічуємо він шотний, сто двадцять чотири Х П. М-м, я думаю, що би то робити? Що би то робити, куди би то їхати? Е, і тут я вирішую все ж таки е, зробити переїзд, так, там, де можна спускатися донизу на воду, тобто на пляж. Тут можна вбити цього ж самого ей ем ікс. Тож, під'їхала ближче, але тут, під'їжджаючи до позиції, ми світимося. На жаль, ей ем ікс мене засвітив. І дивіться, просто я тут свічуся, так, звівся, і просто три постріли пішли в землю. Я дуже тоді був злий на це, на цей момент, якщо реально три постріли, ні один не залетів вище, всі полетіли нижче, це жесть. Тож, також тут я вирішую взяти, зробити собі режимчик швидкий, так, щоб я міг швидко їхати. І тікаємо геть з цієї позиції, щоб, звичайно же, реалізувати наступний свій барабанчик. Бачимо, що на нульовій дев'ятій лінії супротивники просто прорашили. Їдемо туди, щоб допомогти нашому союзнику, який тікає з тої позиції. Тож, під'їхали, під'їжджаємо ближче, робимо режимчик для стрільби. Під'їжджаємо, дивимося, що є шкода, є хевік, і давайте будемо з них розряджатися. І я починаю розряджатися по хевіку, один постріл дав, перший, так. Потім думаю, все ж таки, давайте по хевіку будемо реалізовуватися. І знову ж таки, тільки два полетіло, третій полетів в землю. Тож, їдемо геть. Наші союзнички вбивають шкоду, там само тут ей ем ікс прорашили, рахунок сім шість, але ми програємо. І тепер, коли я в кадешці просто виїжджаю, і тут біля мене карішка така, блін, привіт, привіт. О, і я починаю з нею мансити, щоб можна було би її, як то кажеться, розкрутити та дати нормально барабанчик. Бачимо, що кадешка вже доходить до кінця, я переходжу в режим стрільби, так, і просто лесенько заїжджаємо та даємо йому три постріла з підпалом.
Хоча ми могли його і так вбити, без того підпалу, але нічого. Також бачимо, Хевік тут їде на, на повних парах до нашого союзничка, але, на жаль, ні один постріл не попадає. І ми їдемо до нього впритик. Е, тим, тим більше у нас залишається ще вісімнадцять снарядиків, і ще є трошки супротивників, ми можемо ж їх роздамажити, тож погнали вперед. Їдемо до цього Хевіка, мансуємо, можливо, що він до нас не стрельнув, так? На, нам не наніс урону, бо у нас дуже мало хпшок, тисяча сто п'ятдесят дуже мало для цієї машини, реально. Наш союзник починає його крутити, цього Хевіка, та добирає його. І ми дивимося, що будемо робити. Тепер повністю всі, хто світилися на цій стороні на горі, вони, звичайно, вже померли. І дивіться, артилерія вбиває нашого союзника, і ми їдемо вбивати ту саму артилерію. Тобто є дві артилерії, лишилося дві петехи і тайпик збоку. І в цей момент, як дивіться, рахунок десять дев'ять, ми під'їжджаємо, під'їжджаємо ближче до, до цієї позиції, там, де має бути артилерія. Так, і тут десь вона десь має бути, звідси вона десь стріляла. Бачимо, що засвічуємо її та барабанчиком її розряджаємо. Тож, погнали вперед, друзі, погнали шукати ще других, як кажуть, ще другу артилерію та других супротивників. І ми дивимося, що артилерія розрядилася, вона є знизу. Тут немає гриля, і я розумію, що я маю можливість тут його ще ж таки вбити. Під'їжджаємо ближче. За ці невеличкі кущики засвічується артилерія, зводимося до кінця, так, та розряджаємо барабанчик, вбиваємо артилерію. Тож, це є три фраги, лишилося ще два супротивника. Я розумію, де гриль має бути. Він має бути знизу, але об'єкт два шість вісім починає там розвалювати наших артилерій, так? І бачимо, що кінь, кінь також може зараз помилитися та померти. Тож, легесенько під'їжджаємо донизу, тут має бути десь гриль, по моїх розрахунках, бо він не світився весь час. Дозаряджаємося, тепер дивимося, що гриль світиться, він стріляє доволі фугасом. Не знаю, чому він стріляє фугасом. Тут е, один постріл полетів десь не знати куди. Я вирішую тут роздати три снарядика нормально та почати тікати від нього. Так, тікаємо від цього самого гриль, гриля, але я не знаю, чому саме він стріляє фугасом по мені. Тут я вирішую перейти на режим та почати його крутити, щоб, звичайно ж, в спину зайти нормально та роздамажувати. І в цей момент як наш союзник так, починає його роздамажувати, цього гриля, щоб, звичайно ж, його вбити. Я тим часом заїжджаю його за спину, так, наш союзник його вбиває, і ми їдемо до об'єкта два шість вісім. Бачимо, що в нас залишилося шість снарядиків, в об'єкта лишилося шістсот сорок один хп, я вирішую один барабанчик просто відстріляти в бік. Це означає, що артилерія дамажить нашого об'єкта, ми йому заїжджаємо у спину та даємо три бік. І кінь розбивається, друзі. Ось такий бій був. Останнім снарядиком ми забрали об'єкта та взяли медальку Фадіна. Тож йдемо дивитися на результати даного бою, друзі. Ми взяли медаль майстра, медаль Фадіна, медаль Паскучі та медаль основний калібр. Настріляли п'ять тисяч сто двадцять шість демеджу, зробили чотири фраги та дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім насвітило, друзі. Ми взяли тисячу п'ятсот тридцять два досвіду і, друзі, зробили сорок два постріли, тридцять з них попали та двадцять сім пробили. Нафармили сто п'ятдесят шість тисяч кредитів. Ось такий був бій, друзі, на Char Mle сімдесят п'ять. Скажіть, будь ласка, чи вам подобається дана машина. Вона, скажу вам зразу вже, трошечки складна в реалізації, бо мало має ХП. Будь-яка помилка – це є вихід в ангар. Тож, дякую ще раз за перегляд, дякую за подобайки, підтримочки та підписочку на канал. І тут ще буде багато якісного українського контенту по World of Tanks. Будемо розбиратись, розбирати мої бої на майстрів, а також стрімити вечором двадцять два друга ночі. Все, всім дякую за перегляд, всім гарної ночі, або раночку, або дня. Бувайте!